Ми приїхали на тюльпанове поле.
Ми, ми вже давно планували сюди приїхати, а потім під нашим відео про поїздку в Канаду, де ми питали вас, щоб ви запропонували нам нові місця для поїздки. Хтось запропонував це місце, тому ми ось ми тут, і нам треба зараз знайти тут якийсь сувенір і придбати для цієї людини, яка написала ось цей коментар.
І ось ми тут. Все справедливо.
Тут дуже красиво. Зараз покажемо вам, що ми тут знайшли.
Дуже гарно, дуже сонячно, прямо аж очі болять. Ми, мабуть, <laughs> не звикли до такого сонця.
Це точно.
Дуже багато людей, всі фотографуються. Хтось з фотографами, хтось сам собі фотограф. Але дуже гарно. Сьогодні вівторок, і на парковці було майже неможливо знайти місце, щоб запаркуватись. Я не уявляю, що тут вихідні дні. А, а ну-ка.
Правильно? Made in Poland?
Не знаю.
А, вот, да, Болеславець.
Не знаю як, але ми провели тут дві години. Навіть більше. Навіть більше ми приїхали о чотирнадцятій тридцять, а зараз шістнадцята сорок три. Я не знаю, воно просто таке величезне.
А казала, ой, та ми туди на півгодини.
Воно таке величезне, що ти просто йдеш і немає краю тим тюльпанів. Дуже гарно. Ми придбали ось такі сувенірчики, такий файненький значок і таку наліпку.
В принципі, інші варіанти сувенірів, сувенірів тут були це квіти. <laughs>
<laughs> Квіти або чашки, які дуже, як це, ламкі, я не знаю, як їх відправляти.
Да, і важко їх відправляти. Ми ще не знаємо, куди нам треба буде їх відправляти, але... Е...
Такі гарненькі. Все, їдемо. Сьогодні у цього молодого чоловіка день народження. <laughs> І у нього день народження разом з татом в один день. Тому ми зараз їдемо святкувати разом. Трошки у нас будуть маленькі е, підготування. <laughs> Підготовка, коротше. І ми щось покажемо, як ми будемо святкувати. <laughs> Довольний. Що, як тобі бути двадцятисемирічним?
Нормально. Так само, як і в душі я відчуваю себе на п'ятнадцять.
двадцятишестирічним.
Любові до подорожі.
О.
Рік.
Заказую. Так.
Happy birthday,
Happy birthday to you. Що, що ти забиваєш? А папа, папа ото?
Кому що забивати, да? Да. Дуєм, да?
Так, раз, я... Ох, капець.
Да, я та у тебе більше була.
Прикольно,
А ну-ка, повернись, повернись. <laughs> Так. Оп, оп.
Може, ковбасу тобі візьмемо?
Чи кілбаса. Та ладно. Що ми беремо? Оце скарб. Оце те, що ми знайшли, це скарб. Сільодочка, звісно ж. Чайочок. Український смак. Все, йдемо на касу.
І бамбук.
Взагалі я шукаю сирочки в глазурі, але ніде немає. Окей. Так. У нас було питання про те, як ми соціалізуємось в Америці, як знайомитись з американцями <laughs> і взагалі з ким ми тут спілкуємось.
Є декілька варіантів. Перший – це робота. Поки вона є тільки у Олексія, так що поки він соціалізується один. <laughs> Розказуй.
Так, е, через те, що працюю із дому, то не, не так часто, ну, не, <laughs> не те, що не так часто, я взагалі не бачу зі своїми колегами вживу, але постійно е, мітинги що, щодня декілька різних е, цих, по, е, не по телефону, по Zoom, по Microsoft Teams, по ще чомусь, по Google Meet завжди з людьми спілкуєшся по роботі. І е, в мене вже було декілька різних робот за той час, що я в Америці, і з деяких з них з людьми можна було з цікавими познайомитись, і навіть після того, як я перестав в тих компаніях працювати, все одно ці відносини залишаються.
Так, ще одне місце – це церква. Щонеділі ми ходимо в церкву, в американську, <laughs> поки там українців ми не зустрічали. І там теж можна спілкуватись, можна знаходити друзів.
Знайомитись з новими людьми, так.
Ще один варіант. І це ми розказали щодо, як знайомитись з американцями, <laughs> де їх знаходити і спілкуватись.
Так, а стосовно українців, треба сказати...
А стосовно того, з ким ми спілкуємося. <laughs>
Так, з ким ми спілкуємося? Ми більш всього спілкуємося лише з іншими українськими мігрантами. Зараз дуже багато людей приїхало, і тому е, є, можна когось знайти, можна заходити в різних українських групах Фейсбуку. Он Саша познайомилась з дівчинкою в Тіктоці, яка теж з України і живе поряд з нами. Тому так, насправді зараз через те, що багато українців приїхало, і вони всі вважають себе українцями, а не якось інакше, це е, дуже цікаво і дуже добре, бо є люди, з якими можна щось спільне знайти.
Да, і ми з нею зустрічались. І також тут е, багато людей, ну, багато, <laughs> поки тільки у нас е, скільки два приклади людей, яких ми через одне рукостискання знали, і вони сюди приїхали, і ми тепер з ними спілкуємося.
Так.
<laughs>
Бо зараз реально дуже багато різних людей поприїжджало. І так, якщо подивитися, наприклад, своїх друзів у Фейсбуці, яких знав там колись багато років тому, а зараз дивишся всі, всі в Америці.
Ну і, звичайно, велика родина Олексія.
<laughs>
Там людей вистачить тобі спілкуватися на багато-багато днів, <laughs> років.
Так.
<laughs> Ось якось так. Ми соціалізуємось, гуляємо по вулицям. <laughs>
Так, вперше за, вперше в цьому році ми вийшли погуляти до міста, бо сьогодні, хоча, <clears throat> вибачте, хоча й пише, що чотирнадцять градусів, насправді дуже тепло, бо сонечко вийшло, і ми вирішили піти погуляти. Okay. Yeah, I think that way.
Ти коли ти нагинаєш, то голову не обрізай.
До речі, <laughs> завтра буде рівно рік, як я в Америці. І я не знаю, мабуть, треба про це щось розказати, але я не знаю, що.
Шок-контент, плюси та мінуси життя в Америці.
Такого не буде.
Так, ну що ж, це вже п'ята або шоста локація в цьому відео, але ми вирішили саме підвести підсумки минулого року.
А саме мого першого року в Америці і першого спільного року, тому що для Льоші це вже не перший рік в Америці, для мене перший.
Так.
І я б його поділила на дві частини. Перша – це десь перші п'ять місяців до того, як я змогла з'їздити додому і побути цілий місяць в Україні. І ці перші п'ять місяців були для мене найскладнішими. Е, на фоні стресу, емоційного стану через війну, е, я не могла тут адаптуватися, мені все не подобалось е, в різних сферах. Потім, коли я з'їздила додому, я змогла зустрітися з усіма своїми рідними, з близькими, з друзями, з усіма попрощатися. <laughs> Це було важливо, тому що до цього в мене було відчуття якоїсь незавершеності, ніби я щось не зробила і я не можу починати життя тут заново. І я коли повернулася, я вже по-іншому подивилась на речі, я якось переоцінила своє відношення. Не то, що в Україні там все було погано, і я приїхала і така, ой, ну да, тут краще. Ні, в Україні все класно, але просто я зрозуміла, що ну, мені треба тут жити, я маю звикати. Ну, можна знайти місце, де можна погуляти пішки. Ми коли шукали квартиру, ми, це був для нас важливий фактор, і ми знайшли таке місце, і ми можемо гуляти, ми можемо пішки сходити в магазин. Тобто це можливо. Е, так, машина дуже потрібна, тому що без машини багато куди ти не дістанешся, але і гуляти теж є де.
Якщо порівнювати, наприклад, з Європою, можна сказати, що в Америці е, набагато дорожче подорожувати кудись, бо дорожчі квитки, але є альтернатива подорожувати машиною, для цього тут все обладнано, все дуже зручно. Е, стосовно інших речей, е, мені теж, коли я тільки приїхав, було трошки мене здивувало, що майже ніде на той час неможливо було в магазині заплатити телефоном, хоча в Україні це вже давно працює. І
Тільки зараз з'являється в магазинах така можливість, в деяких досі, мабуть, немає.
тут так. Але якщо Підзагальнювати, то просто це дві різні краї-, різних країни, і так само, якби ви переїхали з України в Німеччину або ще кудись, ви б побачили якісь відмінності, але з часом, якби ви те-, якби ви жили деякий час в той краї-, в тій країні, ви б до них звикли, і вже ви б не відчували їх, їх як якісь дивні речі. Так само і в Америці, так само і в будь-якій іншій країні. Якщо тут довго жити, то можна пристосуватися і просто звикнути.
Якщо підсумувати, наприклад, за цей рік я так і досі не змогла знайти роботу, я ще досі не отримала права, але я стараюсь, я вчусь. І якщо раптом ви вже теж довго в Америці, там рік чи півроку, чи декілька місяців, і ви ще не е, звикли до життя тут, то знайте, що ви не одні і що все буде добре.
Так.
І не дивіться на тих, хто вже довго тут живе, тому що неможливо порівнювати себе, який тільки приїхав, з тим, хто тут уже декілька років чи десятки років.
Так. Дякуємо за перегляд цього відео. Якщо ви ще не підписані на наш канал, то підпишіться прямо зараз. Також е, в нас є багато різних інших цікавих відео на нашому каналі про наше життя в Америці, або про наші подорожі, або просто про нас. Е, не забудьте переглянути їх. Е, деякі відео ви бачили вже тут, е, були зверху екрану. Також в описі до цього відео ми додамо посилання на деякі плейлісти. Ще раз дякуємо за перегляд і до побачення!